Дівчата, я знаю, що нове вбрання – це завжди додаткова мотивація для занять спортом. Тому я дарую вам 10% знижку на придбання будь-якого луку мого улюбленого бренду Vrosh by Вероніка Шулькевич, який я обираю вже на протязі 3 років. Якщо ти хочеш отримати знижку 10%, то переходь в описі за посиланням на сторінку Інстаграма мого улюбленого бренду, пиши в Direct ПРОМОКОД ЛАНА і отримуй 10% знижку. До речі, саме в цьому бренді є свій персональний стиліст, який допоможе підібрати тобі за типом фігури, а також твоїми особливостями і побажаннями будь-яке вбрання, яке б ти хотіла одягнути на себе. Тож не зволікай, переходь в описі за посиланням на сторінку Vrosh by Вероніка Шулькевич, пиши ПРОМОКОД ЛАНА і одягай саме те, що тобі подобається і дійсно личить. Мотивуй себе додатково і люби себе справжню.